Друзі, вітаю! Останніми днями, насамперед в американських засобах масової інформації, з'являється все більше різних гучних новин, повідомлень, заяв, аналітики щодо добрих новин для України, щодо обнадійливих новин. В тому числі і сьогодні американське видання The New York Times повідомило, що спроби зупинити війну в Україні зрушили з мертвої точки. Також є повідомлення від видання Reuters, що Трамп може роздавити Путіна і без вторинних санкцій. Нагадаю, що вчора була гучна заява від Кондолізи Райс, яка повідомила про переломний момент. Виникає таке питання, а що ж таке сталося, що ж таке відбувається і чому є така певна хвиля оптимізму. І це незважаючи на те, що ми усі чудово бачили, що останні понад півроку робив Трамп і що було багато гучних заяв від нього, погроз, так званих многоходовочок, які були пустими і завершувались нічим. Але щодо цього ультиматуму Путіна, то експерти говорять прямо, що така ситуація змінилася, і що Трамп може вплинути на Путіна, його роздавити навіть так, і навіть без введення санкцій. І мова йде про те, що США можуть переконати Індію, щоб вона відмовилася купувати російську нафту. І одночасно США можуть стимулювати Саудівську Аравію, щоб Саудівська Аравія збільшила видобуток нафти, аби уникнути стрибка світових цін. І в цілому Вашингтон має чималий дипломатичний арсенал, щоб домовитися з Делі і домовитися з принцами, загалом з королівською родиною у Саудівській Аравії. І це цілком реальний поворот, зважаючи на те, що нещодавно пролунала заява від міністра енергетики Індії, який сказав прямо, що якщо США будуть вводити санкції, то Індія відмовиться від закупівель російської нафти. І зважаючи на те, що Китай зараз купує 50% російської нафти орієнтовно, а Індія десь 30-40%, лише однієї Індії буде достатньо. Крім того, якщо ще взяти до уваги Бразилію, яка купує багато, понад 10 мільйонів тонн щороку російського дизельного пального, і зважаючи на стан російської економіки, яка стрімко деградує, це може значно прискорити події. Цікаво, що є повідомлення від американського агентства Bloomberg, що працюють ще європейські санкції, 18-й пакет. І є така новина, що пов'язаний з Росією нафтопереробний завод в Індії вже вимагає передоплату після санкцій ЄС. Цей завод на 40 з лишнім відсотків він вже належить Росії, російській Роснефті. І зараз завод уже почав працювати з перебоями, уже давайте передоплату, тому що в Індії не впевнені з тим, як надалі будуть розвиватися події.
Сам Трамп, що цікаво, він просто мовчить. Немає жодної заяви з Білого дому, з Держдепу США, нічого немає. Сьогодні, до речі, Трамп заявив, він навіть не заявив, а привітав американців з півріччям свого президентства і повідомив про те, що Америка знову стала великою. Сьогодні США найкрутіша і найшанованіша країна в світі. На рік тому наша країна була мертва, і надії відродження майже не було. І все, нічого більше ніяких заяв немає. Є лише заяви, наприклад, від сенатора Грема, що Путін настає твоя черга і що Трамп надере тобі зад. А так, Білий дім в цілому мовчить. Кремль, розуміючи те, до чого все йде, він починає якось діяти. Як ми знаємо, Путін не зробив жодної заяви, він також мовчить. Лише Путін всіляко намагається сховатися за плечами Китайської Народної Республіки. Але сьогодні в російських ЗМІ з'явилась така гучна новина, новина блискавка, таким червоним в російських ЗМІ, заява від речника Путіна Пєскова, що Росія виступає за проведення третього раунду перемовин з Україною, що Росія буцімто знову готова до миру. І скільки вже десятки разів ми подібне чули. Але щодо перемовин з Росією, то ці перемовини на цьому тижні відбудуться. Вчора була заява від президента України Зеленського, що Умєров, секретар РНБО, повідомив Росію про дату на цьому тижні вже. І є інсайди в міжнародних ЗМІ, наприклад, в турецьких, що новий раунд переговорів між Україною та РФ може відбутися 23-24 липня. На російських ЗМІ також публікують інсайди, що переговори України та Росії очікуються в Стамбулі наприкінці тижня. Очікуємо ці перемовини. Чого від цих перемовин можна очікувати? Чесно кажучи, нічого. Російські пропагандисти пишуть, що в Росії назвали пропозицію Києва про перемовини тактичними хитрощами, і що Європа підштовхує Київ почати перемовини, але не для вирішення так званих першопричин, а для заморозки конфлікту. Також є заяви від російських депутатів, зокрема від Чепи, що Україна та Росія обговорять нові меморандуми. Щодо цих так званих меморандумів, то я вкотре раз хочу наголосити, що путінський меморандум – це ніщо інше, як ультиматум. І про що Україні можна говорити? Але, як говорив президент України Зеленський, що Україна буде говорити про припинення вогню, а також, і що основне, про новий обмін. Україні потрібно повернути всіх полонених додому, повернути всіх українців на батьківщину. І Україна зацікавлена в цих перемовинах, щоб хоча б обміни проводити і повертати українців додому. Також це ще й питання щодо можливих якихось певних перемовин зі Сполученими Штатами Америки, і щоб в разі чого можна було прямо сказати Трампу, що нічого не змінилося, що Путін й надалі продовжує висувати ультиматуми. З точки зору характеру Трампа, з точки зору і дипломатії, з точки зору маніпуляцій Кремля, так і потрібно діяти.
Щодо потенційних в лапках перемовин між лідером Китаю Сі Цзіньпіном, президентом США Трампом, а також Путіним у Китаї 3 вересня, про що повідомляли декілька днів тому міжнародні ЗМІ, сьогодні з'явилася заява від Пєскова, який назвав таку зустріч можливою. Але він підкреслив, що поки немає бажання американського лідера щодо цієї зустрічі. Також сьогодні з'явилася реакція з Пекіну від китайського МЗСу, який не підтвердив зустріч Сі Цзіньпіна і Трампа. Таким чином, навряд чи ця зустріч буде 3 вересня. І я вважаю, що це дуже добре. Дуже добрим буде те, якщо Трамп дійсно не поїде на цю зустріч, адже нічого доброго від цієї зустрічі точно очікувати не варто. Путін буде намагатися маніпулювати, Сі Цзіньпін буде свого боку виступати в ролі даху у цих перемовинах, і на цих перемовинах не буде президента України Зеленського, не буде представників Європейського Союзу, навіщо вони потрібні. Щодо Сі Цзіньпіна потрібно сказати. Є сьогодні повідомлення, що лідер Китаю зустрінеться з фон дер Ляєн, президентом Європейської комісії і Коштою, президентом Європейської ради цього тижня в Пекіні. Цього тижня в Пекіні відбудеться саміт на вищому рівні з ЄС, який присвячений 50-річчю дипломатичних відносин Європейського Союзу та Китайської Народної Республіки. І тут, на тлі цієї новини, я хочу ще одну новину. Це те, що Європейський Союз вперше ввів санкції проти китайських банків. І що сьогодні Пекін протестує. Європейський Союз 18-м пакетом санкцій запровадив санкції проти двох китайських банків і 5 компаній, які базуються в Китаї. Під удар потрапили банки, що працюють з криптовалютами. І ті банки, що працюють з Кремлем. От, скажімо прямо, і через ці банки Кремль, відповідно, проводить різні маніпуляції, так звані многоходовочки, обходить санкції. Пекін протестує. Очікуємо, чим закінчаться перемовини керівництва ЄС з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, і очікуємо новин. А тим часом російські ЗМІ щодо китайсько-російських відносин повідомляють, що експорт пшениці з Росії в Китай різко знизився, що за півроку цього 2025-го експорт знизився в 19 разів. Цьому дивуватися не варто, адже на Росії не врожай, чи навіть не не врожай, а як пишуть російські пропагандисти, що в Росії знову очікується компактний врожай зерна. Така крилата фраза «компактний врожай». Є проблеми на Росії цього року взагалі з сільським господарством, і це, до речі, наслідки мілітаризації Росії, наслідки того, що всі кошти вони спрямовуються в основному саме на агресію проти України. І, як ми знаємо, про що повідомляли російські ЗМІ, що є проблеми з найбільшими виробниками продукції сільськогосподарської на Росії, є проблеми із виробниками продукції машинобудування для сільського господарства, тракторами та іншим. І це лише перші такі квіточки. На все лише починається. Але водночас російські ЗМІ сьогодні гучно пишуть, що Росія майже подвоїла вивіз дорогоцінних металів в Китай.
Путін зараз вивозить метали, продає потрібні гроші, хоче, на жаль, надалі продовжувати агресію. А тим часом, крім гучних заяв від Пєскова, сьогоднішніх таких новин блискавка, про те, що буцімто Росія хоче миру і готова до перемовин з Україною, сьогодні найтоповіша новина насправді в російських ЗМІ – це ситуація в російських аеропортах. І ця новина висить на головній сторінці на всіх російських сайтах. Є таке повідомлення, що сьогодні, починаючи з опівночі, наприклад, в московських аеропортах Шереметьєво було затримано понад 300 рейсів, 170 рейсів відмінено. В аеропорті Внуково відмінено 24 рейса, затримано 120, в Домодєдово відмінили 2 рейса, затримано 43, в Жуковському затримано 9 рейсів. Не повністю в Москві щодо роботи аеропортів все зупинено, але ситуація важка. Ті росіяни, які часто користуються послугами саме авіатранспорту, вони обурюються і вони висловлюють свої емоції, претензії, наприклад, до співробітників Аерофлота, кричать про те, що у них золота картка і що як так може бути. Співробітники Аерофлота, інші працівники російських аеропортів просто це все вислуховують, але емоції у росіян вони бурлять повним ходом. Лунають гучні заяви від російських пропагандистів, наприклад, від кремлівського політолога Маркова, що в аеропортах Москви знову колапс через Зеленського, який дав наказ атакувати хвилями дронів якраз Москву і Московську область, щоб таким чином паралізувати роботу мирних аеродромів і зірвати літні відпустки мільйонам простих росіян. Ви собі уявляєте, Україна своїми атаками зриває відпустки мільйонам росіян, вони хотіли відпочити. І Марков називає це буцімто терором. Також, що потрібно сказати, це те, що ті росіяни, які відповідно не змогли приземлитися в Москві, вони приземляються в інших областях, як правило, там також проблеми, потужність, пропускна спроможність аеропортів значно нижча, ніж московських. І, відповідно, потрібно навантажувати більше потяги, залізницю, наземний транспорт. Але в Москві з наземним транспортом проблеми. Адже сьогодні в російських ЗМІ з'явилося таке попередження про те, що в Москві можливі затримки в роботі наземного транспорту через негоду. І щодо негоди також є і відео, зокрема є відео, як затопило коричневим багном чи <laughs> коричневою калюжу, як пишуть, сервіс автомобільний і також автомийка. Загалом щодо ситуації на Росії, щодо ударів українських дронів і атак українських дронів, мова йде не лише про паралізацію, про колапс насамперед московських аеропортів, а є й така новина про те, що атака українських дронів уже другий раз за 3 дні паралізувала рух потягів у Ростовській області.
І вчора було повідомлення, що 120 чи 132 потяги затримуються у РФ після атаки безпілотників. Сьогодні в наших ЗМІ з'явились новини, що дрони атакували залізничний вузол у Ростовській області, який пов'язаний з окупованими територіями України. Саме через цей вузол російські окупанти забезпечують, це є такий логістичний маршрут російську окупаційну армію. Але на Росії намагаються триматися бадьоро, і сьогодні є такі заяви від російських політологів про те, що буцімто Трамп не публічно запропонував Росії та Україні припинити повітряну війну. Але щодо цього, крім заяв російських політологів, нічого немає. Так, російські пропагандисти, щоб якось надихнути росіян, що це все тимчасово, повідомляють про таку гучну новину про аналоговнєти з майбутнього, про те, що Білоусов, міністр оборони Росії, пропонує чи не пропонує, а вже дав команду розробляти систему посох, лазерний щит Білоусова, і що цим Росія себе врятує від дронових атак. І на тлі таких криків російських ЗМІ, на тлі цього виру емоцій, Кремль продовжує займатися терором. Сьогодні міжнародні ЗМІ повідомляють, що Росія запустила по Україні 426 дронів і 24 ракети протягом ночі. Під ударом в основному були Київ, Харків та Івано-Франківськ. Потрібно розуміти, що 426 дронів – це не всі шахеди та менше половини шахедів, адже багато дронів-імітаторів, щоб виснажувати наші системи ППО. І наші, до речі, сили повітряної оборони сьогодні відпрацювали дуже добре, тому що було знешкоджено всі 24 ракети, з них 19 крилаті і 5 аеробалістичних ракет «Кинжал». Немає жодного влучання і немає жодного повідомлення про якісь пошкодження. Але, на жаль, не вдалося збити всі шахеди. Є повідомлення про те, що зафіксовано влучання 23 шахедів у трьох локаціях, а також падіння збитих на 12 локаціях. Шахеди продовжують лишатися для нас, для України проблемою, і Україна зараз активно масштабує антишахедні перехоплювачі, і щодо цього очікуємо новин. Особливо на тлі сьогоднішньої заяви від прем'єр-міністра України Свириденко, що Україна нарощуватиме виробництво зброї, аби дати відсіч РФ. Також вчора було повідомлення, що уряд запустить гранти на виробництво боєприпасів і вибухових речовин. Щодо внутрішньополітичної ситуації, загалом внутрішніх новин внутрішньоукраїнських, ми поговоримо більш детальніше у вечірньому випуску. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.